Їду вже додому. Не всі справи зробила, які планувала. Отак, щоб не видно. Не всі справи зробила, які планувала. Паспорти не забрала, але зробила проплату в банк. І заїхала, взяла щось пожувати, донер взяла поїсти і їду додому. Ой, як це ще навчитись знімати себе в людних місцях? Я як то, не знаю, перелякана, боже мій, руки трусяться, як це я себе зніму, що на мене хтось буде дивитися? <laughs> А насправді всі зайняті собою, ніхто на мене не так само, як і я на них не дивлюсь. Я зайнята собою, але що ці дурні думки, які в голові, що то що ж про мене подумають? Хоча я вже давно відійшла від цих якихось не то що правил, а коротше, мені пофіг, хто на мене що подумає. Але коли діло доходить до того, щоб мене зняти на відео, <laughs> я капець починаю тупити. Я так туплю, в мене руки починають трястися. Я зразу по сторонам, на мене хтось дивиться. О, надо відключатись просто і робити те, що робиш. Бо я ж кажу, насправді всі люди зайняті собою і ніхто на тебе не... Ну, подивиться на тебе, там, подумає, о, вже щось знімає. Оці тіктокери там, чи ще хтось, чи ютубери. І все, і всі його думки через 10 секунд вже і забули за тебе, хто ти є. Вообще. Так. А я вже півдороги проїхала, вже от, що це, я вже з Саврані виїхала, з Саврані, а ні, ще з Саврані не виїхала, вже на виїзді коло заправки. І цей. Їду, а в машині цей донер пахне так. Я вже їсти хочу, зранку нічого не їла. Тільки що випила кави. І все. І їду на роботу. Зараз якраз щось не спитала, до якого часу Варя в школі. До часу, скільки там в неї уроків. Що це я двері не закрила? О, да, двері не закрила. Їду, боже мій, на папиній машині. Двері не закриті.
Так, що ще? А, зайшла в магазин, купила собі лосіни. Хотіла на базар піти, але чую, кажуть, такий базар поганий, такий поганий. Я ще й з собою грошей багато не брала, щоб щось купувати. Купила лосіни, в рубчик собі теплі на роботу носити. Ще треба якийсь недорогий спортивний костюм купити, що який не жалко на олійню вдягати, щоб якщо я навіть поляпаю його, то щоб не шкода було. А зараз дешевий спортивний костюм фіг де знайдеш. Минулого року я купила за 500 гривень спортивний костюм. Він в мене не кошлатився, нічого. А от зараз купила костюм, ну, я склала костюм, кофту і штани окремо. Кофта нормально, а штани, бачу, вже беруться катишками. От, що штани фігня. Надо ще купувати. Або поїхати на секонд. Я, кстати, дуже люблю їздити на секонд. Правда, вже давно там була. Там можна такі крутезні речі знайти, що просто капець. От із-за цього я люблю. Все. Так, ну все, вже виїхала з Саврані, якщо може видно знак. Заїхала вже в Вільшанку. Якось приїдемо, у нас тут в Вільшанці хата продається. Заїду, якось вам покажу. От, ну все. Їду я на роботу вже. Зараз з Ванею приїду, поїмо. Вчора в нас в селі був праздник. Зараз поїду, поїмо. І все, і будемо працювати. Все, всім пока.
If you find the one, you should never
Все, я вже на місці.